Всім привіт! З вами перший дитячий салон електромобілів Папа Покатай. І сьогодні ми з вами будемо збирати дитячий електромобіль JJ 2266 Toyota Tundra. Розпочнемо з задніх коліс. Встановлюємо мотори. Мотори підписані. Англійська буковка R правий, англійська буковка L лівий. На корпусі дитячого електромобіля також підписані. Беремо два колеса, ставимо колесо, далі шайба і зажимаємо гайкою. З другої сторони ідентично. І ключиком на 17 зажимаємо. Далі встановлюємо рульову тягу, яка закріплена до електромобіля. Встановлюємо рульовий редуктор. Далі беремо шайбу, встановлюємо і шплінтом фіксуємо. Переходимо до передніх коліс. Відкручуємо гайку, знімаємо втулку, яку ми встановлюємо в колесо дитячого електромобіля, спеціальний отвір. Знімаємо одну шайбу, одну залишаємо, встановлюємо колесо, встановлюємо другу шайбу і фіксуємо гайкою. З іншої сторони все ідентично.
Готово, перевертаємо дитячий електромобіль. Ми встановлювали мотори, в комплекті йде защита, яку нам потрібно встановити, кріпиться кожна з них чотирма саморізами. Перед тим потрібно підключити мотори до блока управління і підключити одразу акумулятор. Так, підключили, перевіряємо, чи все працює. Заводимо дитячий електромобіль. Включаємо передачу вперед. Їде. Передачу назад. Також все працює, продовжуємо збірку дитячого електромобіля. Накриваємо моторчики. Готово. Переходимо до лобового скла. Готово. Переходимо до кришки багажника. Вона фіксується просто на защолочках і на двох саморізах. Готово. Переходимо до сидіння. Спинка сидіння фіксується на три защолочки. Нижню частину сидіння прикручуємо двома болтами, які також йдуть в комплекті.
Готово. Переходимо до верхніх фар. Працюють вони від трьох пальчикових батарейок і фіксуються на чотирьох защолочках і знизу закручуються саморізом. Готово. Встановлюємо дзеркала. Встановлюємо руль. Встановлюємо ковпачки на колеса. Готово. Ну ось і все. Дитячий електромобіль зібраний. З вами був перший дитячий салон електромобілів «Tato Pokatay». Дану модель можна придбати у нашому магазині за адресою Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 16, або замовити на сайті, ссылку на який я залишу під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!